Це міськрайонний центр зайнятості Кропивницького. Для тих, хто залишився без роботи, тут мають сто п'ятдесят вакансій. Їх кількість зменшилась втричі від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
У нас перебуває на обліку близько тисячі вісімсот безробітних, і серед них десь близько тисячі шестисот осіб отримують допомогу по безробіттю.
Тепер офіційно зареєстрованих безробітних, які протягом тридцяти днів не працевлаштувались, залучатимуть до суспільно корисних робіт. Це рішення уряду. Так в Україні починають реформувати сферу зайнятості.
Якщо раніше можна було перебувати і чекати підходящу роботу за своїм фахом, за своєю заробітною платою, за попереднім місцем роботи, то сьогодні вже ми розуміємо, що сьогодні так далі ми не можемо жити, тому що у нас є війна сьогодні на нашій території, в нашій державі. Тому місяць підходящу роботу відшукуємо ми. Якщо немає підходящої роботи, то ми пропонуємо будь-яку роботу, а в тому числі і, і це суспільно корисні роботи.
Працюючи на суспільно корисних роботах, людина отримуватиме зарплату не менше мінімальної. Нині це шість з половиною тисяч гривень. Перелік робіт, які пропонує держава, наступні.
Це роботи, ремонтні роботи, які на об'єктах життєдіяльності, перше забезпечення, розбір завалів, розчищення залізничних колій та автомобільних доріг. Ну, ми розуміємо, в яких це регіонах. Дякую Богу, що у нас цього немає сьогодні. Далі ремонт, будівництво житлових приміщень, де воно таке вже відбулося, що треба його зараз терміново відновлювати. Роботи вантажно-розвантажувальні, які виконуються на залізницях, сільськогосподарські роботи, сюди включені роботи, пов'язані з допомогою населенню, насамперед, які мають певні вади, інвалідність.
З кожним залученим до таких робіт буде укладатися трудовий договір.
Якщо людина відмовляється двічі від е, запропонованої роботи, на яку видано направлення офіційно, то е, це безробітна особа знімається з реєстрації, тобто з обліку, вона вже не є безробітною особою, і в неї вона втрачає цю допомогу по безробіттю.
Переселенець з Донецької області Дмитро Чаленко рік тому втратив роботу викладача музики в рідному Слов'янську. У Кропивницькому став на облік два місяці тому. Каже, від суспільно корисних робіт не відмовився б.
Я вважаю, що це на користь державі і мирним способом, бо я віруюча людина.
Безробітний інженер повітряних суден та авіадвигунів Дмитро Карпович не готовий працювати на суспільно корисних роботах.
Якщо це роботи то у нас в Кропивницькому, тобто мести двори, то це ну, зовсім не те, що я розраховую. Якщо е, казати про міста там, де постраждали від е, окупантів, то там, да, там можна розбирати завали, допомагати людям. Це обов'язок кожного.
Направляти безробітних на суспільно корисні роботи у центрі зайнятості розпочнуть, як тільки з'явиться перелік робіт. Його має затвердити обласна військова адміністрація та органи місцевої влади. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.